Як поводить себе термобудинок через 5 років? Розберемо на прикладі цього одноповерхового будинку площею 150 метрів. Як показує практика, після 5 років експлуатації термобудинок залишається таким же надійним і ефективним, як і відразу після будівництва. Після прильотів, що сталися в 2022 році, він встояв. Стіни залишилися цілими, а ось огорожа та часткова покрівля не витримали. Але саме термоблоки, всередині яких залізобетон, показали свою міцність. Це підтверджує, що конструкція дійсно здатна витримати серйозні великі навантаження. Не менш вражаюча енергоефективність. В цьому будинку газова система опалення. У зимові місяці на опалення будинку, нагадаю, площею 150 метрів, йде всього 150-170 кубів газу. В грошовому еквіваленті це 1200-1300 гривень або 30 доларів на місяць. Середньодобова температура в будинку 21-22 градуси. Влітку зворотній ефект. В домі комфортна прохолода. Кондиціонер доводиться включати тільки в дні аномальної спеки. Термобудинок – це інвестиція в довговічність, теплоту та економію на довгі роки.